Добрый день, опять мы в Белой Церкви. Смотрите сюда, я предоставляю вам пару машин. Вот смотрите, две тысячи девятый рік, двести тридцать пробегов, полностью обслужена, климат, бензин один и шесть, пять литров берет. Hyundai A один тридцать, это редкостный автомобиль, всего за шесть пятьсот. Если будете брать, еще поступится. Резина новая, все, все в идеале, смотрите, все звенит, подкрасов нету вообще. Она только зашла, еще на номерах на этих, она даже не пробовала этих дорог. Зашла и сразу ее продают. Универсале, все ложится, длинненько, смотрите, ничего не затерто. Плюс прицепное, это редкий случай, что это прицепное. Сюда можно и дачу тягать, и прицеп, и все, что хотите. Приезжайте, будете довольны. Теперь смотрим еще автомобиль. Вот еще который такой, если есть трошечки денег у вас, трошечки, или если где-то еще можете взять. Вот две тысячи третий год, один и четыре, Ford Fusion, бензин, расход пять литров, четыре четыреста. Еще люди подвинутся, там какую-то сотку две можно. Это как по цене Ланоса, он Ланосы продают по четыре тысячи. Тоже вся в идеале, смотрите, не затертая, все блестит, все, кажется. Смотрите, вот, вот, подкрасов нету. Что третий год, а подкрасов нету. Все, дорогие, приезжайте, это хороший менеджер, все остальное, это человек хорошо предоставляет. Он ерунду на базаре не снимает, он снимает только хорошие автомобили. Приезжайте, будь ласка, берите. Вам спасибо.
Так, у продажі такий Renault Scenic третій. Коротенький Scenic.
На пластмасі краска по кругу лежить.
З, з двигуном.
От, е, одна та сама краска на і на желізі, і на, на пластмасі вона.
З двигуном у нас один, один і шість. один і шість на шістнадцять клапанів, двигун у нас К чотири М. Пробіг на сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів, дванадцятий рік. Автомобіль не битий, не фарбований, повністю є вся історія. Номер власника ось. Ціна у нас сім тисяч вісімсот. Такий гарний червоний колір. Автомобіль у нас Renault йде оцинковане. Хто знав, хто не знав. Це коротенький у нас Сценік такий. Ось гарний червоний. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. На гарній літній резині. Салончик у нас тут тряпочка. Кожне сидіння знімається, також регулюється. Потім у нас тут е, механічна коробка передач на шість передач. Два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, круїз-контроль. Кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, вітаю всіх на каналі. Сьогодні черговий огляд авторинку.
Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Також допоможіть добити до двох тисяч підписників. Всім гарного перегляду. Так, ось у нас такий Nissan на автоматі. три тисячі доларів на українській реєстрації, переоформляється двохтисячного року з двигуном один і вісім газ-бензин. Це у нас Nissan Almera. Автомобіль у нас обслужений. Номер телефончику ось. Ціна три тисячі доларів. Зараз я вам автомобільчик по колу обійду. На гарній літній резині. Повністю такий ось велюровий салончик. Магнітолка, автоматик. Порожки поки цілі, автомобіль у нас в седані. Ну, судя по номерній рамці, на, мабуть, автомобіль з Німеччини, бо таких Альмери я таких Альмер не бачив, щоб були європейські. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі п'ятого року у нас. Автомобіль геть в гарному стані. Пробіг автомобіля двадцять дві тисячі кілометрів. двадцять дві тисячі кілометрів пробіг автомобільчика. Ціна даного автомобіля дві тисячі сімсот доларів. Номер телефончику, ось кому цікаво, один і п'ять, мабуть, без газу. Ось, її ще як полірнуть, звісно, вона геть буде сіять. Бамперка, бампери не ржаві, нічого. Все, салончик такий гарний. Гарний геть. Задня ля-, за-, задня, заднє сидіння. Та й переднє водійське не продавлене, як буває від великого кілометражу. Ще магнітолка така. Так, так що кому цікаво буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, наступний автомобіль у нас такий на, ще бачите, ще на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року Kia Soul дві тисячі чотирнадцятого року, ціна вісім тисяч доларів від первого власника, один і шість дизель, номер власника, ось кому цікаво, вісім тисяч доларів. Даний автомобіль.
Такі ледовські противотуманні фари стоять. Тут у нас гарна резина, чи всесезонка, чи зимова. Зараз вам я її по колу обійду, покажу. Задня частинка така ось автомобіля. Автомобіль у нас дизельний, колір такий гарний, переливається так на сонці. Металік. Так, також на заводських легкосплавних дисках автомобіль у нас тонований, крім лобового скла, механічна коробка передач, чотири електросклопідйомники, кондиціонер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Ford Kuga. Також автомобіль у нас на старій реєстрації дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повнопривідний, ціна дев'ять тисяч п'ятсот, одинадцятий рік. Передні у нас парктроніки, противотуманні фари, лінзована передня оптика, гарна зимова резина, шкіряний салончик, задні парктроніки. Так, камери у нас... Ні, камери немає, є ззаді фаркоп. Фаркопчик в такому чорному металіку, гарному, переливається на сонечку. Так, ззаді у нас шкіряний салончик, що спереді, що ззаді. Автомобіль у нас на автоматі. Двохзонний клімат, чотири електросклопідіймача. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, такий ось Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року на двигуні один і чотири T S I. Пробіг у нас двісті двадцять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на автоматі. Тут стоїть D S G D Q двісті. Автомобіль у нас газ-бензин. Зараз глянемо, наверно, це або метан, або пропан. Да, це на метані даний автомобіль. Пробіг у нас двісті двадцять тисяч, ціна вісім тисяч двісті п'ятдесят. Номер власника, ось кому цікаво даний автомобіль.
Так, у нас є тут датчик дощу, шкіряні сидіння, автомобіль в чорному кольорі. До половинки він у нас затонований. Задні парктроніки. Задні парктроніки. Також гарна зимова резина, легкосплавні диски. Ні на арочках, ні ржавчинки, нічого, ні вздуті, нічого немає. Шкіряні сидіння. Кожне регулюється, знімається. Так, тут уже дивіться у нас по арочкам. Все рівненько, все чистенько. Так, тут у нас Android магнітола, потім клімат двохзонний, потім передній підігрів сидінь, чотири електросклопідіймача, мультикермо, регулювання і підігрів зеркал. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль на статті ось свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року з простим зви... Ні, тут ні, тут T S I-вський двигун один і чотири. один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили. Пробіг у нас двісті сорок тисяч кілометрів рідного. Автомобіль не битий, не фарбований. Комплектація United. Так, номер власника ось, ціна шість тисяч сімсот. В гарному чорному кольорі. Спереді у нас є противотуманні фари, потім омивачі передні. Так, далі в нас е, датчик дощу. Ні рижиків, ні вздуті. Автомобіль повністю, ось дивіться, рівнесенький. Горошки ні вздуті, ні низ крила переднього нема нічого. Геть, все чистенько у нас. Так, така ось задня частина у нас, задні парктроніки. Також у нас заводське тонування зеленим віддає легенько. Легкосплавні диски. Так, тут у нас тряпчаний салончик. Клімат-контроль, потім підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач на шість передач, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що кому цікаво даний автомобіль, повністю вся сервісна історія, тюфи, все є. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Кому цікаво, телефонуйте, ціна шість тисяч сімсот.